Ну що, дорогі українці, я вас вітаю. Вноситься законопроект під номером сто тридцять чотири шістдесят п'ять, який узаконює автоматизовану обробку конфіденційних даних дітей та їх батьків без їх згоди. Це примус. Примус до реєстрації дітей на порталі ДІЯ через додаток, який назвали МРІЯ. Ми всі росли і мріяли, що ми виростемо і наші діти будуть оцифровані, що за них буде вирішувати штучний інтелект, яку професію їм обирати, куди надсилати їхні дані і взагалі буде визначати наше майбутнє. Батьки тепер зобов'язані передати дитину з документами в школу і більше не мають права заперечувати проти обробки даних в додатку МРІЯ, тобто на порталі ДІЯ, в системі АІКОМ та в інших електронних системах, які застосовує школа. Законопроект сто тридцять чотири шістдесят п'ять – це позбавлення людини законного права на ім'я через присвоєння цифрового ідентифікатора Мрія ай ді. Законопроект сто тридцять чотири шістдесят п'ять – це позбавлення права людини володіти і вільно розпоряджатися своїми власними конфіденційними даними. Законопроект сто тридцять чотири шістдесят п'ять позбавляє батьків і дітей таких прав. Перше. Ви більше не зможете вимагати знищити дані в електронній системі, навіть якщо вони обробляються незаконно, та внести свої застереження. Друге, самим обирати професію і освітній заклад для здобуття професії, бо віднині це буде визначати штучний інтелект через побудову індивідуальної освітньої траєкторії. Які красиві фрази вони застосовують. Батьки більше не зможуть самі виховувати своїх дітей, бо фактично мусять віддати їх на виховання штучному інтелекту, щоб вони стали його придатком. Також і вчителі мають з'єднатися зі штучним інтелектом перед тим, як цей штучний інтелект позбавить їх роботи. І в майбутньому нам, я бачу, не потрібні будуть ані вчителі, ані лікарі, ані судді, тому що е, нашу долю українців буде вирішувати штучний інтелект. Хіба не чудовий полігон для випробування різноманітних е, апгрейдів таких? Законопроект сто тридцять чотири шістдесят п'ять – це соціальний рейтинг дітей, який буде впливати на життя дітей та їх батьків, а також обсяг батьківських прав. Законопроект сто тридцять чотири шістдесят п'ять – це апробація цифровалюти через мрійки, помийки, Це загроза. Це загроза неминучого витікання з системи конфіденційних даних. Бо в двадцять другому році було зламано вже Дію і виставлено на продаж тринадцять з половиною мільйонів даних користувачів цього порталу, в тому числі їх медичні картки. І це не казачки, які я вам тут самостійно вигадую. Ця інформація є в відкритому доступі і можна це подивитися рішення окружного суду штату Меріленд С Ш А від сьомого нуль восьмого двадцять четвертого року. Тож сьогодні ми просимо всіх небайдужих активістів, адвокатів, е- журналістів звертатися з вимогою негайно і безповоротньо зняти з розгляду законопроект сто тридцять чотири шістдесят п'ять і подібні до нього законопроекти та заборонити цифрове насильство над усіма нами, українцями, і нашими дітьми. Мир вам!